Досі не знаю, що подарувати дружині на Новий рік. У нас є ідеальне рішення: власне таунхаус біля Києва від «Твоя Оселя».
Л.
Лише сім кілометрів від столиці у Білогородці.
Т.
Тиша, природа і водночас уся міська інфраструктура поруч.
О.
Отже, заїжджаємо у двір.
В.
Власне місце для авто, свій дворик, де можна проводити теплі вечори з родиною або друзями. Все так, як вона любить. Заходимо всередину, продумане планування, максимум простору без зайвих метрів. На першому поверсі достатньо місця для зберігання всього необхідного та серце дому – кухня, вітальня.
Т.
Тут легко розміститься великий кухонний гарнітур, обідній стол і зона відпочинку для всієї родини. Також тут встановлюється санвузол. Усе продумано для щоденного комфорту.
Т.
Піднімаємось на другий поверх та проходимо по кімнатах. Це може бути ваша спальня, ліжко, тумби, робоча зона.
Та.
Також можна розділити на дві спальні і додати дитячу, комфортно світло з місцем для навчання та відпочинку.
Т.
Таунхауси з автономними комунікаціями, індивідуальне опалення, свердловина, септик, електрика від семи кіловат.
А.
Ще є можливість встановлення каміну. Є різні формати: компактні однокімнатні таунхауси, просторі двокімнатні варіанти і об'єднані формати для великої родини. Поруч усе необхідне: садочок, школа, ліцей, магазини, спортзал, аптеки та кафе.
Та.
Таунхауси готові, можна заходити на ремонт. Також доступні програми «Є Оселя» та «Є відновлення». Це більше, ніж просто житло, це ваш простір, ваша тиша і ваше майбутнє.
Ня. Ня.
Залишайте запит у коментарях, і ми надішлемо всю детальну інформацію. Не забудьте підписатись, якщо шукаєте таунхаус біля Києва для життя, а не просто квадратні метри.